Всім доброго, чудового різдвяного дня. І хочу себе представити в черговий раз. Я Вікторія Слюсаренко, кандидат економічних наук, доцент, аудитор практикуючий, судовий експерт в економічній галузі знань і громадський діяч або громадська діячка, як зараз говорять. І сьогоднішній наш спіч із паном Бокійчуком. Він є головою громадської організації «Уряд Українські інтереси». Сьогоднішній, сьогоднішній наш спіч про реалізовану працю і яка її роль в тому, щоб людина, персона стала багатою. Не одна персона, а люди в суспільстві, в Україні стали багатими.
А, Вікторія, дякую, що запросили, дякую, що представили. Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаю вас з Різдвом. А в цей чудовий вечір е, хочеться поговорити про щось велике, про щось таке масштабне, е, від якого залежить е, життя буквально кожного громадянина України, та й кожної людини, зрештою, <laughs> на, на, на землі. Так от, е, праця – це є ця суспільно-економічна категорія, яка дозволяє людині і утримуватися в своєму житті, і багатіти, і, і, і здійснювати всі свої мрії, і так далі, і так далі, і так далі. Що таке праця? Як вона функціонує? Буде, воно визначає, яка буде, яка є якість суспільства, яка є якість нашого життя. От ви економіст професійний, ви викладач, ви аудитор, ви чудово знаєте цю економічну сторону цього питання, економічну складову цієї категорії праця. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, як ми, як в нас є і як би мало бути в Україні?
Ну, праця – це є суспільний, якби усуспільнення людини, тому що ми створіння соціальні, ми тут на землі для того, щоб обмінюватися своїми талантами і, зрештою, колись гроші називалися талантами. Да? Тобто ми продаємо не менше, не більше самого себе і свої таланти, і реалізуємося. І в процесі обміну реалізованою працею ми можемо утворювати ще те, що робить не тільки нас, особу, мене багатою, або пана Зіновія багатим, а ми думаємо і дбаємо про те, іменно дбаємо про те, щоб і всі коло нас були багатими, оскільки ем, так заведено, що в багатому суспільстві кожна людина буде багатою. В бідному, коли в тебе бідне оточення, відповідно, ти теж сам будеш бідний. Слово багатство теж викривлено, але ми зараз не про це. Ми зараз про те, що реалізована праця – це ем, усуспільнюючий е, чинник е, взагалі життєдіяльності от, ну, ну, людини, да, от, людини. Е, чи я помиляюся?
Ні, ви не помиляєтеся, ви абсолютно праві, Вікторія.
<laughs>
Ви знаєте, я би хотів тут застановитися, знаєте, може якось так півкроку назад. А є два терміни, дуже подібні, їх часто між собою не розпізнають люди. Це є робота і праця. Так от, можна виконати, виконати певну роботу, тобто посадити якісь е- картоплю, скажімо, на, в себе на городі, виростити урожай і самому його спожити.
Квітку.
І це буде виконана робота. Але коли ми цю картоплю винесемо на базар, і в цій картоплі, яку ми виростили, появиться ціна, тут ми вже переходимо в категорію праця. Тому що є оцінена та робота, яка вами є виконана.
Угу. Тут важливо сказати, коли оцінюється робота, працюють ринкові відносини. І ринок визначає, не хтось визначає, як держава, да? Ми до чого ведемо, що реалізована праця, вона про те, що людиноцентричність, тобто людина, вона є основою любого суспільства. А потім уже і суспільство було раніше, ніж держава. А зараз виходить так, що викривляється ця складова, скажімо, суспільної користі людини, яка проявляється в реалізованій праці. Тому що держава перебирає на себе ті функції, непритаманні їй. Виховання, одягання і соціальних якихось вирішення питань, які має, зрештою, вирішувати сім'я. І чому це відбувається? Тому що в процесі обміну реалізованої праці виникає необхідність створювати щось спільне. І це спільне може створюватися тільки тоді, коли кожна із людей свідомо, із людей на території, в суспільстві і потім в державі розуміє, що ми маємо зробити якесь спільне благо, побудувати дорогу, школу, якийсь освітній заклад, чи будь-що, що ми спільно вирішимо. Не хтось вирішить один, а вирішить спільнота людей, і тоді ми, негарне слово, скинемося, тобто відщепимо від своєї реалізованої праці частинку.
А ви подали механізм е, творення е, держави через сплатою громадянами цієї держави податків. Фактично, але сам принцип, нам потрібно розкрити сам принцип, за яким принципом це повинно відбуватися. Так от, якщо ми говоримо про суспільство, то суспільство твориться за принципом самоорганізації. Простим і таким дуже наглядним прикладом є сім'я. Немає якихось критеріїв певних, коли люди знаходять один одного. Тобто це принцип самоорганізації. Ось дуже яскравий приклад. Його важче, можливо, розпізнати в великому суспільстві, скажімо, в суспільстві так, як ми на загал привикли це розуміти і бачити. Але от сім'я – це, це ж первинна комірка суспільна. І вона твориться за принципом самоорганізації. То коли ми говоримо про державу, ми повинні тут дотримуватися як принципа самоорганізації. Він нікуди не зникає. Він закріплений, жорстко причому закріплений за суспільством. Але коли ми говоримо про державу, ми повинні говорити про принцип субсидіарності. Другий принцип, який треба брати під увагу. Так от, цей принцип субсидіарності, тобто його можна перекласти на українську мову як принцип допомоговості. Він е, фактично говорить про те, що ці функції, які можуть виконати низинні суспільні ланки, особа, сім'я, родина, там, громада, вони не повинні передаватися вищестоящим організаційним структурам держави.
Угу. Угу.
От цей принцип у нас є тотально порушений. І фактично це спричиняє величезні-величезні проблеми в Україні. Коли ті функції, яка може, які може виконати кожна конкретна особа, кожна конкретна сім'я, їх на себе перетягують держави чи якісь державні інституції, чи держава в особі своїх інституцій, і, звичайно, виконати дбайливо ці, ці
Це не є, не, не надається за можливе. <laughs>
просто це теоретично навіть неможливо.
Да. Зовсім з вами погоджуюся. Чому? Тому що коли функції порушуються, функції, ну я мушу говорити про економіку, <laughs> зрештою я ж економіст, да, я жінка, але я економіст. І я глибоко вивчала ці питання, коли порушені функції, функції, функції бізнесу, тобто людини, особи і організатора праці, коли за людину починають вирішувати, як має будуватися її бізнес, що там в тому бізнесі має бути, бізнеса не буде, тому що це виключно за принципом самоорганізації. Тобто людина придумала, вона творить, вона щось придумовує, комбінує, підбирає інших людей, не знаю, там етикетки, фарби і так далі, вивчає, зрештою, цей ринок для того, щоб потім проявитися і реалізувати це, отримати за це якусь користь, дбайливо винагороду отримати. Да? Тобто це може бути будь-який, тому що громадські організації, вони теж Там люди реалізовуються, але вони не завжди мають це, цю користь у вигляді коштів. Але така самореалізація теж потрібна. Ми ж з вами тепер зараз не отримуємо <laughs> ніяких коштів, але ми реалізовуємося. Да? Нам це приємно, нам класно, бо ми докопалися до певної глибини якоїсь істини. Да? Істини немає в чистому вигляді, але на сьогоднішній день от є, є, є це. Да? Ем, і тут треба ще сказати порушення функції бізнесу, тобто от коли держава бере на себе функцію організації, яка їй непритаманна, відповідно, вона хоче за це отримувати плату, бо це нормально. Але якщо вона це дбайливо не може робити, відповідно, відбуваються викривлення, і функції держави мають перейти туди, де вони би мали бути, в сім'ю, до сім'ї, до, до родини, до, до людини.
Тобто не повинен порушуватися принцип субсидіарності.
Так, так.
То, що може зробити кожна окрема сім'я, то, що може зробити кожна окрема громада, це не повинен робити там якийсь уряд і чиновник в Києві і, і так далі, і так далі, і так далі.
Клерк.
От звідси починаються наші проблеми. Я хочу вам сказати, що товариство «Мале коло», до якого я маю честь належати, була випрацьована так звана триєдина задача. Ми її дуже стиснули, але вона відображає, власне, і функції субсидіарності, і передається, і передає цей порядок, послідовність. Тому що найважливішим питанням сьогодні є не, не, не відповідь, як в нас все погано. Про це говорить зараз хіба що лінивий не говорить, так?
Ну так.
А як виправити? Як це змінити?
Угу.
Як до цього прийти? Як навести лад в суспільстві, в той же час не підриваючи якісь суспільні устої, тобто не, не приводячи до якихось майданів, революцій і так далі, і так далі, і так далі. Товариство «Мале коло» було сформульована триєдина задача, так звана, де перший пункт говорить, що потрібно звільнити працю. Що таке звільнити працю? Тобто прибрати ці податки, які перевищують е, здоровий глузд, зрештою, перевищують навіть. Пункт другий говорить про те, що повинні бути звільнені організатори праці. Тобто від організаторів праці, від тих людей, які засновують малий і середній бізнес, і повинні бути забрані функції податкових агентів.
Угу.
Це не властиві їм функції. Вони не можуть цього виконувати. Вони, е, виконання е, бізнесом функцій податкових агентів, воно наносить подвійну шкоду. По-перше, вони не хочуть ці функції виконувати, і вони завжди будуть ухилятися від тих функцій. А по-друге, це не природня функція для бізнесу.
Це є неприродня функція.
Його природня функція для бізнесу – це утворювати бізнес, організовувати працю людей. Вони є фактично організаторами праці, а не збирачами податків чи там визначенням цих податків.
А, а другу негативну роль, яку відгорить, тобто забираючи від людини результати її праці, вилучаючи величезні кількості і навіть не допускаючи людину до контролю, до розрахунку самостійного тих податків, які людина е, сплачує, повинна сплачувати, ми фактично вбиваємо будь-яку ініціативу у громадянина.
Угу. Ну, біль...
Розумієте? І лише на третьому місці триєдиної задачі стоїть функція побудова суспільства знизу. Сьогодні дуже, я сьогодні мав зранку зустріч, яка е, ну, була абсолютно деструктивною, тому що люди беруться за виконання третього пункту, навіть гадки не маючи і не розуміючи, що його просто неможливо виконати, теоретично неможливо виконати.
Угу. Ну, в економіці є градація мікрорівень і макрорівень. Да? Ми говоримо зараз про те, що якщо навести лад на мікрорівні, все, що на мікрорівні, сім'я, це, це, це мікрорівень. Бізнес малий, середній, це теж мікрорівень. І далі, коли люди намагаються, те, що ви говорите, будь-які ем, чиновники намагаються лізти зверху вниз, ну це як любити жінку в неприродній спосіб. Воно, звісно, то можливо, да, але кайфу ніхто не отримає, <laughs> зрештою. От. Ну, мусимо переходити на такі побутові речі, тому що все, що в мікро, то і в макро. Те, що в макро, то і в мікро. Все відображає одне одне. Але я до чого веду, що якщо правильно побудувати, ну, не правильно, а природньо побудувати суспільство, тобто функції людини, дбати про себе, саме дбати про себе, функція людини спілкуватися, взаємодіяти з іншими людьми, тому що зараз дуже багато там екстравертів і всяких таких людей, <laughs> що зовсім непритаманно людині, вона сюди народжена, щоб спілкуватися. Бізнес – це та ланка, де людина проявляється і реалізовується. Тобто вона ці функції людина має сама виконувати. І, і далі ми йдемо до того, що і людина, і якщо люди організовуються в якийсь бізнес, тобто є один або декілька людей, які організовують цих людей, організатори праці, вони так само не мають з них збирати податки. Тобто людина самостійно отримуючи, заробляючи і не несучи за себе відповідальність дбайливо піклуючись про себе, вона буде так само відноситися і до всього іншого, що за принципом субсидіарності буде передаватися. Тобто інші повноваження делегуватися будуть і будуть нею свідомо оплачуватися. Тільки в такому випадку ми можемо побудувати ефективну державу, ефективне суспільство, ефективну людину. Тому що е, далі, за принципом субсидіарності, це все передається державі. Відповідно, в державу приходять свідомі люди, яких ми так само, які до нас повертаються лицем і повернуті, апріорі повернуті, тому що вони виросли з цього низу, де вони пройшли оці всі ланки самовідповідальності, самоорганізації, дбайливого ставлення до себе і дбайливого ставлення до оточення. Але мусимо констатувати факт, що на сьогоднішній день треба що змінити? Треба повернути людину, людині ті кошти, за які вона стане вільною і вона е, візьме на себе відповідальність, людина сама на себе. В якому випадку це може бути? Е, ще Парето вивів принцип цієї субсидіарності вісімдесят на двадцять. Я погоджуюсь, тому що е, зараз дуже багато а, говорять про те, що треба а, змінювати податкову систему, і це не тільки в Україні. От пан Зіновій, він подорожує дуже багато по, по іншим країнам, не тільки подорожує, а має там бізнеси. І він е, точно може сказати, що приблизно така сама ситуація і в Україні, і, і в інших країнах, тому що від людини в Україні забирається сто чотирнадцять відсотків в податках. Тобто цей принцип субсидіарності, коли людина має е, відщепити самостійно, держава говорить, що ти давай мені заплати, тому що я оці функції виконую. А якщо за принципом субсидіарності делегувати державі функції, то ми і самі будемо визначати, скільки ми маємо е, оплатити, але держава буде підтримувати ту функцію, де вона порахує, що необхідно, враховуючи наші інтереси. Це непростий такий механізм, дуже багато хто хоче його спростити, але він дійсно доволі непростий, так як і взагалі організм людини. І він є непростий. Але коли серце стукає, ми навіть не думаємо про те, що воно стукає, тому що воно стукає, бо це його природня функція. Так і в державі це має бути побудовано, що коли чиновники порахують, що треба профінансувати і нас запитають, це має бути природній механізм.
А оскільки ми сьогодні анонсували, що ми будемо говорити про велике, я все-таки хочу повернутися до, до думки, до думки про це велике. Ми не можемо сьогодні прорахувати, і взагалі я не думаю, що можна буде колись точно прорахувати, так як ви це говорите, але тим не менше намагатися потрібно.
Праця є тим чинником, тобто праця має подвійну природу. Вона має природу економічну і вона має природу суспільно утворюючу. Тобто люди між собою комунікують, обмінюючись результатами праці. Здебільшого, здебільшого це спонукає їх для комунікування між собою. І фактично це є це визначення сутності економіки.
Так.
Обмін результатами праці.
Та там.
Економіка за своєю суттю є нічим іншим, як обміном результатами праці між людьми. Але точніше, ще точніше сказати, що обмін працею між людьми.
Угу.
Оскільки результати праці можуть бути неправомірно привласнені кимсь.
Угу.
Праця завжди має приватний характер. Праця завжди належить якійсь конкретній людині. Праця просто не може бути нічиєю.
Вона може бути тільки приватною власністю.
Так от, обмінюючись результатами праці, люди творять суспільство, виникає потреба створення суспільства. І від того, як функціонує праця в суспільстві, залежить якісний стан суспільства. Залежить від того, які, які принципи, які цінності, яка мораль визначає якісний стан суспільства. Ці цінності, вони фактично виробляються суспільством, вони не прилітають нам з космосу, їх не можна ковтнути якусь е, пігулку і отримати цінності. Вони виробляються в результаті взаємодії.
А, так, е, треба е, констатувати факт, що <clears throat> зміни, вони мають бути комплексними. Для того, щоб поставити все на природні рейки, зміни, ну от про те велике, яке ви говорите, воно має мати природність. І а, ну, я думаю, що це розмова не на одну передачу.
Ну так, ми обме...
Сьогодні ми торкнулися дуже таких складних речей, і я думаю, що ми...
так, ми підняли, ми підняли цю тему. Тема насправді непроста, тема потребує фундаментального вивчення, але все починається з того, що е, правильна постановка питання завжди приведе нас до е, правильних відповідей на це питання. Якщо само питання сформовано і поставлено неправильно, то годі сподіватися на правильний результат. Е, нам залишається подякувати глядачам, е, нам залишається подякувати цій гостинній студії, яка сьогодні нас прийняла в цей святковий різдвяний вечір.
Так, дякуємо.
Дякуємо і сподіваємося, що ми будемо ще тут і будемо нести свої думки до вас. Дякую.
І, і думаємо, що наша думка була для вас корисною, і ви щось з неї взяли, і якби, будете її вивчати і долучатися до нових парадигм <laughs> природних.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.